Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Це Шеф Тандем.
Всім доброго дня! З вами улюблена рубрика «Смачного». Сьогодні готуємо дуже класну, смачну страву з грибами. <laughs> Як вона називається, скаже Вікторія.
Да, у нас ранковий сніданок. Вівсяна каша з гливами та смаженою цибулею, з сиром пармезан.
Така, знаєте, справжня, класна, ситна і дуже смачна страва. Я, до речі, перший раз цю страву скуштував, і мені Вікторія приготувала, сказала, ти скуштуєш, це просто нереально.
Розкажу зараз згодом про всю історію цієї похідної страви.
Да.
І для її приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Це цибуля, олія, гливи, вівсянка, вода, сіль, цукор, пармезан. І для прикраси ми з Романом обрали проросший такий красивий горох і класну нашу домашню ми самі зробили копчену олійку.
Так, що ми розпочинаємо?
Давай так.
Я розпочинаю, як завжди, готувати, а Вікторія, як завжди, <laughs> розмовляти.
Ти знаєш, це нормально, тому що коли два шефи професійних, коли працюють на одній кухні, є шеф-експерт, тобто я, а є ведучий шеф, який то все керує процесами, робить і насолоджуються вони обоє, в принципі.
Ну, звісно, нормально. Да. Да, ведучий. Так, ставимо варити овсянку. У нас сьогодні овсянка цільнозернова, вона така, бачите.
Твоя улюблена.
Да, я, до речі, більше люблю, чим таку, знаєте, продається така, як пилюка, і варто тільки залити кипятком і все, вона набухла і варити не потрібно.
Я обирала для тебе.
А це, я вважаю, що це натуральний продукт. Тут видно, що це зерно, з ним треба погратися, його треба приготувати. Так що сьогодні у нас цільнозернова овсянка, як то кажуть.
Це той, що казав, що Вікторія буде розмовляти, а я буду готувати. Я вже з цибулею закінчую.
Ні, ну, треба ж розповісти, що я взагалі сюди сиплю.
Ну, це зрозуміло.
Так, насипаємо овсяночку, наливаємо водичку. Тут на воді ми це все робимо, тут нічого такого немає.
Немає, тому що у нас пармезан. Для чого ще його там псувати вершками, молоком?
Да.
Значить, друзі, дивіться, я нарізаю цибулю довільно. В принципі, це не принципово. Роман зараз її обсмажить і до неї додасть гливи. Скажу вам про похідну історію взагалі цієї страви. Одного разу нещодавно, на початку весни, мене викликали в один із закладів, де я ставила меню. Це не у Вінниці, за межами. І коли мені запропонували, ну, типу, щоб вразити мене, мені запропонували, скуштуйте оцей наш сніданок. Я була страшно голодна, я погодилась, хоча це був виклик, бо я що? Не люблю вівсянку. Але Боже мій, це така була смачна вівсянка.
Ну да, Вікторію все-таки здивували.
В мене серце, в мене тахікардія почалася, знаєш? Воно було дуже смачно, дуже.
Давленнями.
От і ми не можемо не подарувати вам цей рецепт.
Ну, бачите, ми все, що. Ну, це класно, бачиш, ми все, що пізнаємо нове, все показуємо нашим глядачам.
Мені дуже соромно, тому що я гливи бачила тільки на прилавках магазину. Вперше скуштувала теж нещодавно <laughs> саме цій вівсянці.
Ну, ти ж кондитер, слухай.
Але після цього цей гриб, ну дійсно, він був такий для мене якийсь трохи якийсь незвичний, я на нього дивилась і лякалась. Але він дуже смачний.
Це класний гриб, він такий м'ясний, м'ясистий, такий сам по собі, його така. Знаєте, якщо брати, наприклад, печериці всім нам відомі, да, то гливи, вони дещо відрізняються за смаком.
Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на те, що коли Роман буде смажити, вони, ну це ж волога гриби, да, вони будуть втрачати свою вологу. І щоб ви у вівсянці відчули смак гриба, не нарізайте його дуже мілко. Нехай він буде ось такими пластерками, щоб все ж таки на кінці ви відчували, що ви...
Да. Щоб текстура була.
Прошу.
Ну да, це.
Скажи.
Да. Можете робити з білими грибами, у кого є, знаєш. <laughs> Дуже нормально.
В принципі, моя робота закінчена, я пішла, позвеш мене, коли приготуєш.
Коли їсти. Так, наша сковорідка розігрілась. У нас оливкова олія, ви смажте там на які хочете. Додаємо гливи, обсмажуємо їх буквально там по 2-3 хвилинки з кожної сторони, додаємо цибульку, робимо її таку трішечки золотаву і чекаємо, поки звариться наша вівсянка, тому що вона сильно зернова і трішечки треба почекати.
Довше. Я бачу, що наша вівсянка вже практично готова.
Да, в нас вже все готове, нам потрібно посолити гливи. Гриби соліть завжди в кінці. Ці покупні, знаєш, гриби, тому що їх багато вологи. І вони, коли одразу їх солиш, вони просто ну, скидають воду за рахунок солі, вони плавають у вас.
Виділиться вода.
Вівсянка теж готова, нам потрібно додати до неї наше улюблене вершкове масло.
Галичина. 82,5%, тому що жирно, смачно і корисно.
Галичина – молочні продукти з чистих Карпат. Улюблене моє масло. Ми вже вівсяночку можна взагалі виключити, вона за рахунок того, що все гаряче, вона зараз дійде.
Ой, зараз поснідаємо.
Так, кидаємо шматочок масла туди, такий хороший.
Немаленький. <laughs>
Це все діло ми перемішаємо,
Я таку взяла гарну, дивися, наш український посуд, таку тацю.
щоб маселко розійшлося.
І ти викладеш гарно, а я завершу. Да?
Так, перемішаємо гливки. Гливки теж готові з нашою цибулькою. Боже, це так смачно пахне просто.
Давай.
Все, подивіться, вівсяночка просто це, ну, хто готував, а хто говорив. <laughs>
Боже, як то гарно.
Так.
Так.
Грибочки вже виключили, вони ще шкварчать.
Я зроблю ось таку міні-луночку для грибів, щоб то гарно виглядало.
Так.
Боже, мені так пахне, наче смажені зернятка, знаєш?
Ну, це дуже смачно. Знаєте, десь тако в колибах отако подавати. З баношем можна це теж.
Дивись, тепер ми то все притрушуємо пармезаном, але раджу зробити так, щоб все ж таки було видно нашу цибульку. Ось так, да?
Мені все ж таки здається, ну ми взяли пармезан, але б сюди ще зайшла бринза наша, знаєш, карпатська.
Гарненько.
Це теж було б дуже смачно. Можна і гречку так робити. З гливи, мені здається, такий універсальний теж гриб, як і печериці. Да?
Ну, Ром, ти розумієш, що варто експериментувати. Це так красиво, це так...
Все, Оля, все готово.
Ти знаєш, я от хочу їсти.
Вікторія начаклувала. І це буде просто пушечка. Подивіться. Та ти що? Що? Та?
Справжній ресторан у себе вдома.
Будемо їсти.
Друзі, смачного, а ми дегустуємо.
Що?
Я їм, бач, не зі свого боку, а з твого.
<laughs> Щоб мені менше було. <laughs> Я теж так буду їсти.
Я не знаю, як це працює, але якось так.
Гливки, Галичина. Все тут, знаєш, на кайфі.
Боже, наче я в Карпатах десь.
Та, ти Карпати чи що?
Не вистачає тільки якоїсь бринзи.
Тут дивись.
Все ж таки варто замінити пармезан.
Тут пармезан, це Італія, да? Овсяночка, Англія, гливки, Карпата, цибулька, Україна.
Карпати.
Це дуже смачно, друзі.
Клас.
Повторіть цей рецепт, не пошкодуєте дійсно. Це швидко, смачно і просто. Да? Ну, не знаю дітям, чи можна не гриби, ну, якщо старші діти, то можна, а маленьким мішайте з молоком.
Да.
Так що
Бажаємо щастя, смачно їсти, смачно готувати і усе в задоволення.
їжте те, що їмо ми. З вами ваш автотандем, як завжди. <laughs> В рифму.